Привіт! Зазвичай я розповідаю про полтавську політику та місцевих можновладців, які активно покращують свій добробут за рахунок бюджету. Але зараз на горизонті намалювалася проблема, яка загалом ставить під загрозу існування в Україні вільної журналістики. Очевидно, представникам влади не подобається, коли їх критикують, а тим більше викривають у корупції. Тому зараз Верховна Рада готується розглянути законопроект, який зробить антикорупційні журналістські розслідування майже неможливими.
Всем привет, друзья! Начну этот влог с шутки, которая разрывает интернет. Верховная Рада решила рассмотреть заповедь «Не укради». Депутаты Верховной Рады внесли 27 поправок.
Серед ініціаторів законопроекту 14057 є і полтавські нардепи, зокрема, колишній тамада Андрій Боблях та племінник кременчуцького нардепа Шаповалова Олексій Мовчан. Шаповалов має значний вплив на Полтавську міську раду. Саме він є політичним дахом Євгена Диканя та його маріонетки Валерія Пархоменка, якого той хоче зробити міським головою Полтави.
Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву.
Якщо цей законопроект приймуть, журналісти не матимуть права називати імена підозрюваних до вироку суду. Проблема в тому, що навіть попри очевидні докази, корупційні справи у судах можуть розглядатися роками і закриватися за строками давності. Тобто справи Мамая, Диканя, Шевельова, родини Аранчій, ви навіть не знатимете про їх існування, а розголос і увага людей – це саме те, що не дає так просто заминати ці справи. Інше нововведення – оціночні судження журналістів щодо дій будь-якого чиновника тепер можуть стати підставою для судового позову на компенсацію моральної шкоди. До речі, ваші негативні коментарі щодо влади теж в зоні ризику. Не можна ображати наших можновладців, вони дуже чутливі та вразливі. Раніше в українському законодавстві не було реалізоване так зване право на забуття, яке дозволяє людині видалити з інтернету небажану інформацію про себе. Такі закони є в багатьох розвинених країнах, але там вони мають багато запобіжників від зловживань. У законопроєкті, який хочуть прийняти у нас, цих запобіжників майже немає.
Я Барбара Стрейзанд. І що? Я надзвичайно відома і надзвичайно впливова особа.
Простий приклад. Пам'ятаєте моє розслідування про фінансову піраміду S-Group, яку розкручували відомі інстаграм-блогери Ілля Крамер, Маріна Річі, Альона Іщенко та інші. Свої сторінки від ганебних згадок про S-Group вони давно почистили, а негативні коментарі видаляють. І вони перші, хто захоче скористатися правом на забуття і видалити з пошукової видачі наше розслідування. Після цього вони і далі зможуть розводити своїх підписників або навіть піти у політику.
Sorry.
До речі, з проблемою відсутності архівних даних ми стикаємося дуже часто, коли аналізуємо минулі зв'язки місцевих політиків. Наприклад, той же Пархоменко в політиці вже більше 20 років, але інформацію про його діяльність в партії регіонів знайти стає все складніше. Людина не може пам'ятати все на світі, і тому зберігати архіви новин дуже важливо. До речі, тиждень тому Полтавська міськрада оновила свій сайт, але не перенесла архів новин за 18 років, і тепер його фактично втрачено, а у пошуковій видачі повно помилок, що сторінку не знайдено. Пам'ятаєте, я розповідала вам про автомийки депутата Калуцького, які не підключені до міської каналізації та зливають забруднену воду невідомо куди. З новим законом, маючи цю інформацію, я не зможу її опублікувати, аби привернути увагу до проблеми. І повинна буду спершу самостійно доводити все у суді. А я цього робити не буду, бо не маю стільки грошей, щоб на рівних судитися з мільйонерами. Так от, це вже не перша спроба української влади закрутити гайки журналістам. Такі спроби були при Кучмі, Януковичу і навіть Зеленському. На щастя, досі громадянському суспільству вдавалося відстоювати свободу слова. Тому я дуже сподіваюся, що ви принаймні лайком підтримаєте мою позицію для кращого поширення цього відео. Бо вся свобода слова в Україні тримається лише на тому, що людям не байдуже. І саме свободою слова ми в першу чергу відрізняємось від Росії. Але якщо Верховна Рада все ж прийме цей законопроєкт, то нашому каналу, мабуть, доведеться стати анонімним та йти у підпілля.